З вікна третього поверху випала чотирьохрічна дівчинка. Інцидент трапився декілька днів тому у Новому Роздолі. Дитина в лікарні, а от її матір можуть ув'язнити на п'ять років. За словами правоохоронців, у той день жінка була е, п'яною і не догледіла малечу. Як вберегти дітей від таких випадків, порад питатимемо у Ольги Ковальчук, майора поліції, начальниці відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції у Львівській області. Пані Олю, добрий вечір. Христос воскрес!
Добрий вечір.
Добрий вечір, вітаємо вас.
Спершу давайте з'ясуємо про цей випадок в Новому Роздолі. Можливо, у вас є більше трохи інформації. Як це трапилося, що трапилося, як зараз почувається дитина і матір, і де вони?
Так, був такий у нас випадок буквально двадцятого квітня, фактично свій Великдень, на оперативну лінію сто два надійшла інформація, що із в місті Новий Розділ із вікна на третьому поверсі випала дитина віком трьох років. Це була дівчинка. Зараз на даний час дитину госпіталізовано, її стан якби є стабільним, вона перебуває в лікарні, оскільки отримала досить багато травм. Загальний діагноз, який був надійшов від лікарні, це була політравма. При вивченні обставин було встановлено, що у квартирі перебувала матір з дитиною. Дитинка собі бавилася, десь коли матір відійшла десь ненадовго, дитина собі дотягнулася до вікна, відчинила його самостійно і таким чином, втративши рівновагу, випала з вікна.
Тобто вікно було зачинене, дитина самостійно його відкрила,
Ні, воно на режимі було провітрювання.
а воно було на провітрюванні. Е, в підводці до цієї розмови, так,
А де зараз перебуває? Де зараз мама, до речі, перебуває? В якому вона стані? Дитина, зрозуміло, вона в лікарні, її ушпиталили, за нею доглядають лікарі. Що зараз з мамою? Який її психологічний стан? Що з нею буде в майбутньому?
яка відповідальність врешті-решт?
Враховуючи те, що виїжджала на місце події, маму виявили взагалі з ознаками сп'яніння, тому про психологічний стан тут можна поговорити так само. На даний час мама зараз знаходиться фактично вдома, її не затримало в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. На даний час, відповідно, працює служба, оскільки як вивчає такі обставини, як таке сталося, чому дитина була залишена без догляду, як вона таке допустила.
Які правила, в принципі, перебування батьків з дітьми, які батьки несуть відповідальність? Тому що ми розуміємо, що даний випадок не конкретно про це. Останнім часом в області е, часто, на жаль, зустрічаються схожі випадки. До речі, яка статистика по цьому? І е, як, врешті-решт, уберегтися, як діяти батькам, тому що за дітей несуть відповідальність батьки, але є ще нещасні випадки, коли ну просто можна не, не побачити, не встигнути, е, відійти на хвилинку і трапляється біда.
Якщо брати щодо, щодо статистики, то подібний випадок уже в нас мав місце так само, до речі, місяць тому, двадцять другого березня, при схожих обставинах, де трирічний хлопчик випав з вікна балкону на п'ятому поверсі, і теж була схожа ситуація, що мати перебувала в стані сп'яніння. Знову ж таки. Але там була досить набагато серйозніша ситуація, оскільки дитина отримала ще більші травми, навіть суттєві переломи, потрапила в реанімацію, і було взагалі вирішено питання про е, затримання матері в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу. Е, якщо брати такі загальні правила, ми всі розуміємо, не всі випадки є така пряма, от, дійсно бездоглядність батьків, але знову ж таки ми наголошуємо про це завжди батькам. Для того, щоб дотримуватися елементарних правил безпеки. Це перше, не треба гратися з такими маленькими дітьми на підвіконнику або біля вікон. Якщо вже все-таки є ситуації, такі там, чи бавитися, чи дитина знаходиться біля вікна, найпростіше, встановіть фіксатори, які не дозволять дитині самостійно відкрити вікно. Вони продаються в кожному магазині побутових товарів, і їх можна купити і встановити вдома. Так само, чим дитинка старша, пояснити треба, що балкон – це не місце загалом для ігор і розваг, і туди можна ходити лише з супроводу дорослого. Так само ми ще дуже рекомендуємо завжди батькам забирати з-під вікон меблі, щоб от малеча не могла самостійно залізти на підвіконники. Саме собою не треба залишати дитину наодинці в кімнаті з відчиненим вікном. Тут може бути проблема з зачиненим вікном, де дитинка з цікавості залізе і відчинить його. І найголовніше теж правило пам'ятати, є поняття як москітні сітки. Москітні сітки не убезпечать дитину від випадіння, оскільки вони не витримують вагу дитинки. Так само про це ми говоримо. Ніколи на такі речі не треба надіятися. Дотримуватися простих, оцих найпростіших елементарних правил безпеки.
Пані Олю, ми ще обов'язково повернемося до правил безпеки. Не вимикайтеся, у нас зараз буде невеличкий сюжет. Журналісти «Першого західного» раніше вже готували серію сюжетів про безпеку дітей, зокрема і про те, як вберегти їх від падіння з вікна, як показує практика, і, зокрема, цей випадок у Новому Роздолі. Проблема не втрачає актуальності, москітна сітка захищає лише від комах, як ви сказали. Те, що дитина замала або дотягтися до ручки склопакету – міф. Ми поспілкувалися з медиками та експерткою з дитячої безпеки і зібрали поради для батьків. Тож давайте ще раз їх нагадаємо.
Маленька Єва – справжня непосида.
Її треба пільнувати. Дійсно, вона може деколи залізти туди, куди їй не треба.
Але не на підвіконня, певнить мама Юлія. Не дозволяють малечі там бавитись, аби пізнавала світ, багато гуляють на дворі. Водночас простір по цей бік вікна убезпечили.
Раніше у нас тут стояв стіл, ми перенесли його на тамту сторону, так безпечніше ми вважаємо, і відсунули диван. Тут така досить є відстань, вона Не зможе перелізти з дивана на підвіконник ніяк.
І це правильно, радять експерти з безпеки, аби не заохочувати інтерес малечі до вікна. А своїй старшій доні Юстині Юлія ще й пояснює, чому шибки – це загроза.
Вона знає, що не можна підходити до вікон, заглядати, коли відкрите вікно, не можна в нього заглядати. Вона не вміє відкривати вікон сама. Вона... Ми її того не вчили.
Ще ліпше, звісно, від'єднати усі ручки у склопакетах. І найважливіше – не залишайте малечу без нагляду, особливо поки провітрюєте кімнату.
Ну, кажу, стараюся пильнувати. Плюс е, поставили вазонки на підвіконник. Це теж затримує, якщо щось, час. На біду багато не потрібно.
Проводимо експеримент. Засікаємо, скільки часу треба, аби підійти й повернути ручку.
Майже п'ять секунд.
Менше ніж за п'ять секунд може статись біда. Сподіваєтесь на москітну сітку? Це лише ілюзія безпеки. Її призначення – захист від комах. Вагу навіть немовляти вона не витримає. Не буває замалих чи надто дорослих дітей, аби випасти з вікна, каже експертка Олена Лізвінська.
І дошкільнята випадають з вікон, на жаль, і школярі, і підлітки, тому що вони один перед одним з певних ситуаціях хизуються. У мене є така ситуація, такий випадок у практиці, що випала з вікна дитина е, у віці одинадцять місяців.
І перший поверх – це не менша загроза, аніж дев'ятий. Якщо приземлитись на бетон, крихітка може не вижити.
Навіть якщо це буде перший поверх, все одно висота буде більше двох-трьох метрів. Відповідно, можливо ураження кінцівок, що верхніх, що нижніх, розриви внутрішніх органів. Ну, якщо буде травма хребта і травма голови, це може мати дуже фатальні наслідки.
Тож відповідальність за дорослими – не відчиняйте вікно в присутності дитини, а в ідеалі встановіть спеціальний захист.
Краще на металопластикове вікна ставити е, ручки із замками. Коштує там від в районі трьохсот-чотирьохсот гривень. Це непорівнянно менше, ніж коштувати буде реабілітація дитини.
Як працює така ручка, нам показують в одному з приватних дитсадків. Тут вони на усіх вікнах.
Беремо ключик з недоступного дітям місця. Ось так воно зразу тут вилазить. Оп, і все, і відкриваємо. Дитина, якою би вона сильною не була, не зможе відчинити вікно.
Варіантів захисту насправді десятки. Врізні накладні замки, спеціальні блокади, які фіксують вікно в режимі провітрювання з вузькою щілиною, та блокатори з тросиками, що також не дозволять відчинити його навстіж. Питання хіба що в ціні. І найдешевший та водночас найдорожчий метод – ваш час поряд із малечею.
Пані Олю, як ми бачили з сюжету, діти, навіть бачите, одинадцяти місяців, є теж небезпека, що вони можуть випасти. Ходити нормально не може, а може випасти. Скажіть, будь ласка, яка вікова категорія така найбільш вразлива стосовно дітей, так, щодо випадіння з вікон?
В певній мірі я погоджуся з експертами, які виступали до того, ніхто не захищений. Але якщо брати з практичної точки зору, те, що ми вивчали різні ситуації, які ми стикалися, все-таки маленькі дітки більш схильні дійсно до того. Такі геть малюки, е, як немовлятка фактично від немовляток до років, напевно, е, п'ятьох. Це досить найбільш вразлива категорія саме таких діток.
Тобто їм все цікаво, як воно все відкривається, що там можна побачити. І десь
Так, звичайно, тому що дитяча цікавість.
І ще немає усвідомлення наслідків, які можуть бути, тому що дитина ще зовсім маленька. Що ви радите? Як, як сказати, як сказати дітям, що цього робити не можна? Чи працювали ви з батьками, з психологами? Можливо, дасте якісь поради?
Як би сказати, я теж не відштовхуюся від тих попередніх порад, що я казала, оскільки вони є фактично загалом стандартні, їх що проговорюють як і психологи, так і ми, поліцейські. Проговорювати чим побільше з дітками, е, наголошувати їм. Можливо, чим старша якась дитинка, в якійсь такій певній мірі показувати їй, е, можливо, такі демонструвати новини, якщо десь були схожі випадки, наголошувати про те, що можна травмуватися як не як, і це є досить погано, і може бути і страшно, і може бути ще гірші наслідки, ніж просто це падіння. Добре, якщо воно закінчується добре якимись травмами, там, синяками, мінімальними вивихами, переломами. А скільки таких випадків є по Україні, де все закінчується фатально?
Моя подруга, даруй, Віталій, моя подруга е, живе зараз у Канаді, і там до дванадцяти років дитину не можна залишати саму вдома. Тобто, якщо залишити дитину вдома, сусіди реально можуть викликати поліцію і е, тим самим е, створити е, батькам проблеми. Яка відповідальність для батьків є за неналежний догляд за дитиною? Як ми чули випадки, мама була п'яна і тому подібне.
до п'яти років, так.
У нашій країні, я би сказати, знаєте, як ви порівнюєте досвід Канади, звичайно, що їхній соціальний інститут більш набагато є розвинутіший, ніж в нашій країні, але ми до цього так само йдемо. Але знову ж таки, коли ми виявляємо такі факти, так, звичайно, відповідальність нікого не омине. І якщо брати з точки зору Кримінального кодексу, бо в даній ситуації зареєстровані кримінальні провадження за статтею сто шістдесят шостою Кримінального кодексу України, це є злісне невиконання батьківських обов'язків. Там дійсно загрожує їм і позбавлення волі до п'яти років. Ще ситуації такі більш, можливо, легкого характеру, де все закінчилося більш таким м'яким способом, це може бути адміністративна відповідальність. Тут і загрожують штрафи до п'яти тисяч ста гривень.
От ми говорили, що батьки обов'язково повинні дивитися за дітьми, але, як бачимо, не завжди так буває. І треба, напевно, дітей теж вчити. Скажіть, будь ласка, шкі... школа – це вже, напевно, трішечки запізно, щоб їх вчити. Напевно, дитячий садок було б найкраще, так? Судячи, орієнтуючись за віком. Скажіть, будь ласка, правоохоронці якось долучаються до того процесу? Можливо, якісь навчання в садочках проводять, можливо, на якісь, на якихось інших заходах. На мій погляд, такі речі <clears throat> Саме в цьому місці було б, напевно, найкраще проводити, пояснювати дітям, що можна, що не можна робити. Якщо хоча б декілька дітлахів до цього дослухаються, то, можливо, можна буде попередитись так нещасні випадки.
Звичайно, правоохоронці відвідують і не тільки заклади загальної середньої освіти, а ми відвідуємо і таких малюків в дитячих садочках. Звичайно, що ми з ними про це спілкуємося в ігровій формі, щось показуємо, розповідаємо, оскільки навчати треба дійсно з маличку. Е, і в певній мірі трошки не погоджуся, що школа це є запізно. Я вважаю, що це не є запізно. Це кожного разу треба повторювати, говорити, оскільки старші діти так само можуть допустити такі помилки із необережності, так само випасти з вікна і травмуватися.
Погоджуюся з вами, вчитися і навчатися ніколи не пізно. Ольга Ковальчук, майор поліції, начальниця відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції Львівської області.
Дякую.
Дякуємо вам.